Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Зранку під вогнем Корабельний район Херсона. Обстріли не припинялись і минулої доби. З градів, мінометів, артилерії, танків та авіації по правобережжю Херсонщини російські військові випустили п'ятсот тридцять один снаряд. Палаюча автівка, скривавлена жінка та двомісячне немовля поруч. Це побачили військові та поліцейські на місці обстрілу передмістя Херсона тринадцятого листопада. Як надавали першу домедичну допомогу. Зустріла звільнення обласного центру на площі Свободи. Історія херсонки Людмили Волошиної.
А там
Корабельний район Херсона російські військові атакували близько десятої години. Снаряд поцілив у приватний будинок. Загинув його товариш, розповідає Микола.
Я спустився вниз, а у мене товариш наверху був, його вбило, а я був внизу.
Під обстріл потрапили і інші будинки, розповідають жителі району.
крышу ей пробило, осколки побили, и там осколки побили, а там крышу мы сарая полностью, мастерская сарай.
Я була вдома, воно прилетіло, таке все. Ну, звісно, ми всі злякалися, повиходили і побачили, що сталося. Скло, так, і каміння все розлетілося по двору.
Сьогодні зранку ми вже маємо двох постраждалих. На жаль, один загинув, це шістдесятивосьмирічний чоловік, та шістдесят дев'ятого року народження жінка отримала поранення, була доправлена до лікарні.
Під обстрілом сьогодні була і Білозерка. За інформацією обласної військової адміністрації, одна людина загинула, четверо поранені. Пошкоджені приватні будинки, продуктовий магазин, об'єкт критичної інфраструктури. Станом на п'ятнадцяту годину селище без електропостачання.
Світла поки немає. Частково немає інтернету, бо перебиті провода. Обстріляний центр.
Оце, бачите, який прильотик був. Значить, і оце воно прилетіло, і так залетіло, і або знизу, і туди залетіло прямо. Ну там лопнула шиферина теж, бачите? От шиферина теж лопнула від вибуху. От, бо вона була ціла до цього. А це ми вже витягуємо цю шиферину, яку знесло, знесло аж у сусідній двір. Оце ми її витягли. І зараз будемо фіксувати вже не цвяхами, а фіксувати його это, е, проволочкою.
Цей будинок, говорить Олександр, був під обстрілом п'ятнадцятого листопада.
Саме головне, що ми витягнули лист шифера, підтягли його до гори, зараз його встановимо Вже якось там прикрутимо, щоб дощ не, с- не лив. Дощ лється на стелю, ну що ж, треба щось робити. От. І зараз будемо тут трошки вже прибиратися.
За минулу добу російські військові двадцять три рази обстріляли територіальну громаду, випустили сто шість снарядів. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем були Херсон, Антонівка, Садове, Придніпровське. Не припиняють військові Р Ф обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились дві територіальні громади – це Милівська та Новоолександрівська. Під артилерійськими обстрілами були населені пункти Гаврилівка та Саблуківка. У результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові дев'яносто чотири рази обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили п'ятсот тридцять один снаряд з різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Сьогодні я знаходив на зв'язок з сестрою чоловіка, повністю протезіровані, саме
Артем Рудаков – один із тих, хто першим прибув на місце обстрілу у передмісті Херсона тринадцятого листопада. Розповідає, коли під'їхали, цивільна автівка, в якій їхала родина з двомісячним немовлям після медогляду, палала. У матері дитини були поранені обидві ноги і рука, але вона змогла дістати з машини дитину і вибратись сама.
Материнська любов дала їй стільки сили духу, щоб достати себе та свою дитину з палаючої автівки. Коли їх побачив, тут же на місце під'їхав мій побратим Влад Глущенко, також військовослужбовець нашої частини. Почали надавати першу домедичну допомогу жінки в першу чергу, так як оцінили її стан важкий. Глянули на дитину, з дитиною начебто все добре. Після чого під'їхала на місце патрульна поліція. Ми передали дитину їм, щоб вони могли евакувати дитину в більш спокійне місце, тому що на той час, коли надавалася домедична допомога, обстріли ще продовжувалися.
Цього дня, розповідає старша інспекторка сектору ювенальної превенції Наталя Левицька, вони їхали у Зеленівку перевірити родини, які опинились у складних життєвих обставинах. На в'їзді до селища побачили стовп диму.
Ми одразу підбігли до жінки та дитини. Військові розпочали надавати медичну допомогу жінці.
Інспекторка сектору ювенальної превенції Яна Сальчук теж була у складі екіпажу поліції. Розповідає, поки військові надавали першу домедичну допомогу матері, вони оглянули дитину.
Побачивши дитину, звернули увагу на те, що у дитини є плями крові на голові. Тому ми її відразу взяли на руки, щоб оглянути та доставити до дитячої обласної клінічної лікарні. В дорозі ми контролювали стан дитини, тобто дитина була в свідомості, вона не плакала, просто спокійно дивилася на нас, махала ручками, ніжками.
Коли посадили дитину до автомобілю, мною було прийнято рішення їхати прямо по об'їзній дорозі.
Тому що коли дитину вже забрали в автомобіль, почався обстріл дороги, по якій ми їхали вперед до цього автомобілю. Під час того, як ми її евакуювали, ювенальна поліція, тримаючи, Наталія Валеріївна, тримаючи дитину на руках, постійно з нею розмовляла, щоб дитина була в свідомості.
Дитину і її мати доставили до лікарні. У дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій легенів та нирок. Матері ампутували частину лівої ноги, праву лікарі змогли врятувати. Нагадаємо, дорогу на в'їзді в одне із селищ у передмісті Херсона російські військові обстріляли тринадцятого листопада близько одинадцятої сорок. Снаряд поцілив у цивільну автівку. У машині їхала родина з двомісячним немовлям. За кермом був дідусь дівчинки, який загинув на місці. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. На площу Свободи вона разом із тисячами херсонців виходила у березні дві тисячі двадцять другого року під час мітингів спротиву окупації. За вісім місяців вони знову зустрілись на цьому місці, каже Людмила Волошина. Цього разу, щоб привітати у місті Збройні сили України.
Знаєте, це була така довгоочікувана подія, але сталася вона зненацька. Ми готувалися до того, що будуть бої, що нам потрібно буде сидіти на підвалах.
На площу Людмила вийшла ввечері одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Каже, побачила людей з синьо-жовтими прапорами і плакатами. Скрізь обійми, сльози радості та фото з військовослужбовцями.
Наші хлопці були втомлені донестями. От було видно, які вони заморені, але вони були охайні, чисті. Вони були такі, що неможливо було пройти мимо. І коли вони під'їхали, знаєте, їх поставили на ну, російське розтерзання. Це були безкінечні обійми. І вони так вели себе, знаєте, це вражало.
Наступного дня херсонці також зібрались на площі, розказує Людмила. Люди приносили смаколики, чай, намагались пригостити військових.
І отак ми майже неділю приходили на площу з чаєм, з кавою, з водою. І, ви знаєте, ми спілкувалися навіть, ну, з військовими, звісно, спілкувалися, але і з собою теж. Люди не хотіли відходити один від одного. Так, обіймалися, зустрічалися, кожен розказував свою історію, свою, свою окупацію, хто що робив.
Людмила пригадує, коли у березні виходили на мітинги спротиву, страху не було, лише бажання вигнати з міста російських військових і показати їм, що Херсон – це Україна.
Ми виходили, ну, майже до квітня місяця. Потім припинили виходити і почався такий, знаєте, спротив особистий кожного.
Я стояла на зупинці, під'їжджає машина, і видно, що сидять, ну, я б сказала, ФСБшники, але я не можу так стверджувати, але ну, видно, що люди не військові, але не були в формі військовій. Вони питають на російській мові, де можна поїсти. І я розумію, що вони кажуть, звісно, розумію. Але кажу, я вас не розумію. Я кажу їм українською, вони розуміють, що я кажу. Але дуже незадоволені тим, що їм так відповідають. І ти розумієш, що мова – то сила, мова – це теж спротив.
двісті п'ятдесят шість днів окупації – це життя у постійному страху, під тиском, без доступу до інформації, пригадує Людмила Волошина.
Мої особисті враження від окупації – це сморід. Сморід, який вони занесли в місто. І коли нас звільнили, мені дуже хотілося, щоб почалась злива, яка б змила усе це. Але ще дуже багато треба змивати.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.